Покинуті будинки, спокійні пейзажі та природа. Саме ці мотиви лягли в основу робіт художниці Ілони ШИмчиць. Картини авторки викликають у глядачів асоціації з дитинством, минулим і пройденими етапами життя. Усі роботи об'єднує спільна тема – атмосфера, на якій акцентує увагу дівчина.
Взагалі, оці покинуті будинки, вони мене надихають, бо вони є такі собі свідки часу. Там ніхто не живе, але в цих будинках як є якась історія. Це такий собі ландшафт пам'яті кожної людини. Це спогади кожного з нас, які намагаються занурити кожного глядача в якийсь свій особистий спогад.
На виставці «Спомин» представлені 46 робіт, які художниця створювала впродовж останніх 2 років. У творчому доробку авторки картин значно більше, проте частину з них вдалося продати. Саме це стало поштовхом для мисткині презентувати свої полотна.
От, власне, в мене з цього і почалось. Дуже багато людей почало купляти, почало цікавитись, і це мене надихало в плані і продажу, і взагалі як творчості створювати надалі такі роботи. Дуже багато було позитивних відгуків, які, так можна сказати, стимулювали <laughs> розвиток моєї творчості.
Ілона ШИмчиць виросла в селі Мушкатівка на Тернопільщині. Дівчина згадує, що натхнення для своїх робіт черпала з природи та хатин, в яких колись жили люди. Ще в школі Ілона почала відвідувати художній гурток, де малювала пейзажі, які бачила навколо. З того часу її любов до малювання переросла у бажання передавати атмосферу рідного краю через свої полотна.
Картини, які з будиночками, вони з одного боку і йдуть так як пейзажі, такі дуже глибокі, а з іншого боку будиночки, вони такі дуже строгі, витончені, і навіть якщо вони такі занедбані, вони все одно якусь передають таку енергію, ну, дійсно спогадів, так як казала Ілона, дуже так цікаво, навіть трішки, можливо, містично.
Відвідати виставку можна до 23 липня у творчому кластері на пошті.